На цьому килимі готуються до змагань греплери. У ринзі, який знаходиться далі, змагатимуться панкратіасти. На чемпіонат Сумської області з греплінгу та панкратіону приїхало близько сотні спортсменів. Вони представляють міста Конотоп, Буринь, Путивль, Лебедин, Тростянець. Суми були представлені чотирма клубами – «Спарта», «Скіф», «Прайд» та «Балу». Володимир Стрельченко представляє останній. Розраховує на те, що його бійці завоюють медалі.
10 мінімум. 10 мінімум. Я впевнений в своїх хлопцях і вважаю, що ми досягнемо гарного результату.
Олексій Сахненко привіз своїх вихованців з Бурині.
Отримають досвід, попрацюють над своїми помилками, побачать ці помилки. І в майбутньому готуємося до чемпіонату України.
Розраховує на своїх вихованців і Олександр Артюх з Тростянця.
Борьба покаже. Тяжело, тяжко, тому що мало тренувалися, тому що, ну, представте собі, з февраля цілий март ми були в окупації. Зараз тренуємося, потихеньку набираємо оберти. Будемо старатися максимально виступити хорошо.
Спортсмени виборювали на обласних змаганнях місця на чемпіонат України.
Чемпіонат України у нас буде відбуватися в місті Чернівці. Це є безпечніший більш регіон. Ті, хто відбереться на чемпіонаті України, поїде на чемпіонат світу.
У чотирьох вікових групах у своїх вагових категоріях розіграли 40 місць на чемпіонат України з греплінгу та панкратіону. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.